Тепло буде, опалювальний сезон вже за 2 дні. Нові коронагоспіталі на базах відпочинку. Там лікуватимуть легких хворих. Дубосарська ГЕС – станція високої надійності. Роботи з її зміцнення тривають. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Великий потоп в рамках коронавірусу. Ковід як шторм повертає надзвичайний стан України. У світі понад 35,5 мільйонів хворих на корону. З них майже 27 мільйонів уже побороли недугу. Найбільше інфікованих у США, Індії і Бразилії. У нас за останню добу 66 позитивів, 72 хворобу побороли.
Дежавю або знову карантин. Надзвичайний стан оголосили у Чехії. Міністерство охорони здоров'я країни попереджає про введення суворих карантинних обмежень. Іспанія теж посилює карантин. Частково обмежено в'їзд та виїзд до трьох міст. Серед них і столиця Мадрид. Там коронавипадки складають 43,7% від загальної кількості хворих. У Парижі запроваджений максимальний рівень епідеміологічної небезпеки. Відсьогодні там закриють усі кафе і ресторани. У Росії ковід крива теж повзе вгору. За добу понад 11 тисяч інфікованих. Країна на четвертому місці за розповсюдженням вірусу. Придністровська статистика теж на піку. Минулого тижня до 100 нових заражених щодня. Середньодобова захворюваність – 80 чоловік. Тільки за останні 5 днів плюс 302 позитиви. Госпіталі заповнені більш ніж на 75%. Лікування проходить понад 1000 пацієнтів. Рішенням оперштабу у нас відкриваються нові ковід-центри. Від учора інфікованих приймає оздоровчий табір «Спартак». Готовий госпіталь і в Парканах.
Кіцкани табір «Спартак». За кілька днів його перепрофілювали в інфекційне відділення на 150 ліжок. Вчора новий ковід-госпіталь прийняв перших хворих.
К нам на этаж поступило
До нас на поверх надійшло 50 чоловік. Їх перевели з РКЛ. Це легкі і безсимптомні випадки. Ми за ними спостерігаємо і коригуємо призначене лікування.
У новий госпіталь завезли медобладнання і ліки, розмежували чисту і брудну зони. Особлива увага безпеці лікарів: захисні костюми, маски, рукавички, респіратори, бахіли, дезрозчини. Що стосується пацієнтів, їх розташують по 4 людини в палаті. Є й особливості лікування.
Хочу обратить внимание, что это действительно только
Хочу зазначити, що це госпіталь тільки другого рівня для підтверджених пацієнтів. У нас тут ніяк не стикаються пацієнти підтверджені із підозрою. Тому всі пацієнти можуть перебувати навіть без маски у приміщенні, можуть виходити на вулицю. Територія обгородження охороняється. Для зручності хворі будуть харчуватися в їдальні.
Лікують хворих медики, які вже працювали в ковід-госпіталях, інфекціоністи, медсестри, санітари, лаборанти. До речі, на базі госпіталю в Кіцканах будуть проводити всі необхідні дослідження.
Это выездная лаборатория, где мы будем проводить самые необходимые клинические минимум для пациентов.
Це виїзна лабораторія, де ми будемо проводити необхідні клінічні дослідження.
То есть это общий анализ крови, мочи, сахар, биохимию.
Це загальний аналіз крові, сечі, цукру, біохімію і флюороорганів грудної клітини, ПЛР-обстеження.
И флюорографическое обследование, которое будет проводить флюорографическое обследование органов грудной клетки.
На базу «Спартак» пацієнт надходить з підтвердженим діагнозом.
ПЦР-обследование на базу «Спартак» будет поступать пациент уже с подтвержденным диагнозом в ходе лечения на 10.
У ході лікування на 10-14 день будемо проводити збір матеріалу.
А це Бендери. Міський ковід-госпіталь розрахований на 325 чоловік. Місць не вистачає, другий рівень майже заповнений. Тому бендерчан з легкою формою коронавірусу будуть везти в Паркани. Госпіталь розгорнули на базі сільської амбулаторії. Корпус розрахований на 50 ліжок. Нещодавно коштом фонду капвкладень тут зробили ремонт.
Практически все готово, остались такие мелочи, которые буквально решаются в короткое время.
Практично все готово, зараз вирішуються дрібниці. Все є, нові ліжка, все чудово.
Все есть, новые постели, кровати, все замечательно.
Медперсонал за можливістю зараз додається, так що, я думаю, з цим проблем не буде.
Медперсонал по возможности.
Днями госпіталь в Парканах прийме перших пацієнтів. Число місць збільшили в ковід-госпіталях Слободзеї і Рибниці. Це рішення оперштабу. У разі необхідності відкриють і нові госпіталі. Їх розташують на базі оздоровчого комплексу «Дністровські зорі» в Мірінєштах і в профілакторії «Сонячний» у Дністровську. Талони в поліклініках пора скасувати. Система себе зжила. До такого висновку дійшли фахівці МОЗ. Якщо призначив лікар, безкоштовними повинні бути всі дослідження. Про це говорили на нараді у прем'єра. Торкнулися теми і зростання зарплат в наступному році.
Нарада у прем'єра у вже звичному форматі онлайн. З березня країна в лещатах пандемії. Розвиток медицини – пріоритет. На зв'язку керівник МОЗ. У 2021-му відомство планує закупити нове обладнання, в тому числі для онко- та туберкульозних лікарень. Зараз працюють над механізмом прозорості платних послуг. Іде перевірка скарг хворих за фактом оплати деяких процедур. У всіх поліклініках повинні з'явитися спеціальні стенди. На них буде повний список безкоштовних послуг. У наступному році продовжать ремонт лікувальних установ. План готує Мінекономрозвитку. У селах Слободзейського, Рибницького і Дубосарського районів відкриють нові ФАПи та амбулаторії.
В цілому 48,8 мільйонів рублів по всіх об'єктах Міністерства охорони здоров'я. Чому так багато ФАПів і сільських лікарських амбулаторій? Ми виконуємо доручення президента і в цьому плані дуже добре відпрацювали з Міністерством охорони здоров'я.
І обладнання, і ремонт в системі МОЗ – майже 50 мільйонів рублів. Кошти з фонду капітальних вкладень. Сам фонд на наступний рік планують в сумі 118 мільйонів рублів.
На 2021 год программа по фонду капитальных вложений.
На 2021 рік програми ФКВ планується до подання до Верховної Ради в усіченому варіанті щодо минулих років. Пов'язано це з тим, що є наміри у держави підвищити заробітні плати і пенсії в наступному році. Це теж давно назрілий необхідний захід. Природно, буде все залежатиме від того, як буде розвиватися ситуація в економіці.
До програми фонду капітальних вкладень 2021 року також увійдуть школи і дитячі садки, об'єкти спорту і культури, там, де ремонт життєво необхідний. Свої пропозиції вже внесли глави районів. Робота над програмою капвкладень на наступний рік триває.
Тепло в ковід-госпіталі, будинки дитини та будинки для людей похилого віку прийде вже на цьому тижні. Це рішення оперштабу при президентові. Отже, перший етап опалювального сезону стартує 8 жовтня.
Среда, четверг, пятница нас ожидает дождливая погода с понижением температуры, дожди, грозы, увеличение влажности.
Понеділок, четвер, п'ятниця. Нас очікує дощова погода з пониженням температури, дощі, грози, збільшення вологості. Відповідно, можливо, обстановка в цих закладах стане некомфортною.
Соответственно, возможно, обстановка в этих заведениях станет некомфортной.
Враховуючи епідеміологічну ситуацію у нас в республіці, на оперштабі було прийнято рішення з 8 жовтня розпочати опалювальний сезон і в першу чергу подати тепло в ковід-госпіталі, будинки дитини, будинки престарілих, тобто установи з цілодобовим перебуванням там громадян.
Учитывая ситуацию эпидемиологическую на оперштабе было принято решение с 8 октября начать отопительный сезон.
Така схема подачі тепла стандартна. Спочатку тепло дадуть в стаціонари лікарень, далі дитсадки і школи, потім в квартири. Одна з головних пам'яток Дубосар – первісток молдавської енергетики на Дністрі – гідроелектростанція. Цього року їй 65, а вона досі залишається станцією високої надійності. І сьогодні на ГЕС йдуть планові роботи, які мають підвищити її міцність.
Дубосарська ГЕС. У машинному залі мірно обертаються турбіни. Збоку навіть здається, що станція працює сама по собі, повністю в автоматичному режимі. Насправді ж Дубосарська ГЕС – це живий організм, де постійно кипить робота. Ось пересувна бетонозмішувальна установка по рукаву подає розчин для зміцнення відвідного каналу і берегової лінії Дністра. Її розмило під час останнього паводку. А тим часом над машинним залом зміцнюють естакаду. По цим металоконструкціям скоро запустять новий мостовий кран вантажопідйомністю 100 тонн. Його використовують при ремонті гідроагрегатів. Новий кран могутніший і важчий за свого попередника. Вага частин турбіни, що піднімаються, від 30 до 85 тонн, тому естакада повинна бути міцнішою.
Были произведены работы по обследованию.
Були проведені роботи з обстеження естакади. Сам бетон був якісний, але те, що знаходиться під бетоном, і особливо метал, що на межі між бетоном і повітрям, корозований, він вимагає посилення. Ми збиваємо бетон в нижній частині, зачищаємо метал, нові пластини наварюємо і заново заливаємо бетоном. Це на всій греблі.
А це аварійно-ремонтні затвори. Їх теж використовують, коли хочуть відкрити доступ до турбін для ремонту. Один з затворів пропускає воду і вже не справляється із завданням. Його підготували для заміни. Нове обладнання вже закуплено і прибуде днями з Російської Федерації.
Это выполняется из собственных средств предприятия.
Це виконується все власним коштом підприємства. Ми планували отримати в цьому році повернені кошти, але пандемія не дозволила. Ми розуміємо, що держава в скрутному становищі. Електроенергія Дубосарської ГЕС йде на покриття потреб населення, і ми знаємо, що населення платить менше, ніж в Україні і Молдові.
Потреба населення в електроенергії 330 мільйонів кіловат-годин на рік. Дубосарська ГЕС цьому посушливому році планує виробити 240 мільйонів.
Уважаемые учителя и педагоги Приднестровской Молдавской Республики.
Шановні вчителі та педагоги Pridnestrovie, професія учителя є однією з найшляхетніших, найнеобхідніших і затребуваних в житті будь-якого суспільства. Цьогорічне свято ми відзначаємо в непростих умовах пандемії коронавірусу. І на вас, шановні педагоги, лежить додаткове навантаження. Звичайно, важко постійно носити маску, дотримуватися заходів безпеки, але саме ви перебуваєте в категорії ризику. Я прошу тільки одне – бережіть себе. Бажаю всім успіхів у розвитку ініціативи, ну і, звичайно ж, здоров'я вам і вашим близьким.
Уважаемые коллеги, с Днем Учителя вас!
Шановні колеги, з Днем вчителя вас! Ми ті люди, які виховуємо дітей, закладаємо основу їх майбутнього. Здоров'я вам, удачі, розуміючих батьків і вдячних учнів.
У меня самое главное впечатление от школы.
У мене найголовніше враження від школи – це те, що я заразився тоді гуманітарними предметами. У нас Софія Вікторівна викладала російську мову і літературу. Завдяки їй я почав читати книги, прочитав багато історичних романів і плавно перескочив від літератури до історії. Все це поєдналося у такий своєрідний сплав, і я жодного разу не пошкодував, що став істориком.
Учитель – это очень...
Учитель – це значуща особистість у житті кожної людини. Я пам'ятаю, був у нас учитель історії. Настільки цікаво людина розповідала, що не потрібно було читати підручники. І предмет знав, може, й не на пам'ять, але дуже добре. Низький уклін їм.
О школьных годах у меня остались.
Про шкільні роки у мене залишилися лише позитивні спогади. Я із задоволенням ходив до школи. У мене дружина теж викладач, і тому я не з чуток знаю, як проходить робочий день вчителя. Він не закінчується після уроків, а триває до пізнього вечора. Хочу привітати всіх вчителів з цим чудовим святом, побажати їм творчого розвитку та процвітання.
Воістину всенародне свято ми всі відзначали напередодні. День учителя – день усіх, хто навчає, хто вчиться і хто вже здобув освіту. Свято глибокої поваги і подяки усім життєвим наставникам. По праву пишається своїм учительським та учнівським надбанням Бендерський теоретичний ліцей. 600 ліцеїстів, 60 педагогів, більшість з яких тут працює з моменту створення закладу. Бендерський ліцей – ровесник республіки. З минулого року він носить ім'я видатного вченого нашого земляка Льва Берга. Сквер, що будують поряд, до речі, теж носитиме його ім'я. У дослідницькому центрі ліцею є куточок академіка, тепер мріють створити музей. І це не лише історія. Через 100 років у вченого є послідовники. Ліцей – лідер серед дослідницьких учнівських товариств Pridnestrovie.
Мы в ПГУ заняли третье место.
Наша команда в Придністровському держуніверситеті зайняла третє місце з етномофауни парку Горького. Ми впродовж 2 років виловлювали комах. У нас вийшло 110 видів. Зробили колекцію. Вона тепер у нас в ліцеї зберігається.
Тут кожен педагог – професіонал своєї справи. Учнів готують за 5 профільними напрямками. Випускники ліцею вступають до провідних вишів Pridnestrovie, України, Молдови і Росії. А викладачі отримують заслужені нагороди від держави. Почесне звання «Відмінник народної освіти» до Дня вчителя присвоєно Наталії Пуркач, викладачці російської мови і літератури.
Вчитель, яка володіє досконально всіма педагогічними технологіями. Вона більш ніж вчитель, тому що вона дає дітям не тільки суму знань, якими вони повинні володіти, а також показує, як втілити ці знання в життя і показує дорогу для досягнення своєї мети, залишаючись при цьому людиною, патріотом і громадянином.
В нинішніх умовах пандемії педагогам довелося самим сісти за парти, в лічені дні перейти на дистанційне викладання, вивчити нові методи навчання, а також зробити усе можливе для того, щоб діти, у яких немає комп'ютерів і смартфонів, не відставали від загальної програми.
Сейчас мы в рейтинге в регионе первые.
Зараз ми в рейтингу в перших лавах. Все є для допомоги учителеві і учневі. Є і теоретичні матеріали, є і можливість проводити перевірочні контрольні роботи. Все структурується і нам залишається мало паперової роботи.
Хоча, говорить Наталія Пуркач, на рівні з дистанційним навчанням так важливо спілкуватися віч-на-віч, адже педагог не лише вчить, а й виховує дитину. Він має бути поряд з дітьми емоційно і викладати, і піклуватися про здоров'я своїх учнів.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже в четвер. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.